Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини, ділюся своїм досвідом і розповідаю про своє життя в Канаді. Я хочу порозмовляти про хейтерів, про хейтерів, які пишуть погані і неприємні коментарі. На Ютубі мені ще не так багато пишуть хейту, але от в Тіктоці, коли в мене залітали відео, обов'язково з'являються люди, які пишуть просто такі речі, що ти читаєш і думаєш, боже, що в цих людей в голові. Нещодавно я зробила таке відео, де я розповідала, як я починала писати картини. Мене просили, мої підписники просили мене розповісти, як я починала. Я записала це відео, в якому показала ті картини, які я робила перші. Сама перша картина, з якої все починалося. І багато людей написали мені дуже багато приємних коментарів і також поділилися своїми історіями. Але деякі люди написали мені й погані коментарі. На самому початку, коли я тільки починала, коли я навіть тільки думала починати вести TikTok, в мене от однієї думки про те, що мені напишуть погані коментарі, мені ставало погано, і я дуже переживала. І коли я робила якесь відео, і мені писали нормальні коментарі, добрі, приємні, і тут прилітав якийсь такий коментар по типу «мазня», що руки з жопи, що хіба це художник, настоящі художники не продають картини, тому що це дуже низько. Дуже сильно переймалася. Але потім з часом, коли мене вже було, ну, якби порівняння з тим, скільки хороших коментарів пишуть, скільки нормальних, адекватних людей, і скільки людей пишуть оце якесь гівно, по-іншому я це назвати не можу. Вони приходять, виливають це і йдуть. Я бачу, що нормальних, адекватних людей більше. І ця, ця підтримка, ця енергія, яку дають мені ці люди своїми коментарями, надає мені бажання робити нові відео і показувати, розповідати далі. Тобто те, що я приношу людям і розповідаю, і те, що вони мені дають взамін, воно наповнює мене, і я думаю, що дає допомогу людям, так? А ті люди, які пишуть погані коментарі, спочатку я дуже переймалася. Кожен поганий коментар, я ходила, я переживала, мені було дуже неприємно, дуже неприємно. І я цілий день ходила, думала, боже, ну на що, ну краще б я нічого не робила, нічого б не писала, видаляла навіть погані коментарі. А потім я з часом зрозуміла, що ці люди, які пишуть погані коментарі, ну вони, в принципі, це не від щасливого життя пишуть. Я зрозуміла, що треба відповідати на ці коментарі. І коли я почала робити відеовідповіді, я робила смішні відео, відеовідповіді на хейт, і це набирало теж багато дуже переглядів. Робила відеовідповіді, де я просто питала в цих людей, чому, що, що вами, якби, що вами движе, коли ви пишете ці коментарі, що ви хочете цим показати, або що ви хочете цим добитися. Ці коментатори, ці злі люди, яких я боялася, вони взагалі для мене ніхто, я їх просто знати не знаю. Ті люди, які, наприклад, мене знають, або я їх знаю, вони нічого мені не напишуть, тому що вони мене знають, правильно? Ніхто з знайомих мені не напише поганий коментар, ну, вони, багато хто з них і хороших коментар не напишуть, але це не важливо.
А ті люди, які мене не знають, і вони проходять мимо, і ті люди, яких ще дуже, дуже важливий момент, в кого є жаба якась, да, вони бачать, що якась художниця, там вона, в неї немає там освіти, в неї якісь такі посередні картини, ну, в мене, да, наприклад. І в мене їх купляють, в мене їх купляють, я продаю картини за долари, а вони не продають за такі гроші. І їх це дава жаба, і вони обов'язково прийдуть і напишуть тобі гидоту. І чому через таких заздрісних людей, злих людей я маю не робити те, що я зараз роблю? І мій шлях, моя творчість і те, що я роблю, це набагато важливіше, ніж якісь незрозумілі люди, яких я навіть я їх навіть не знаю, що вони мені там пишуть якусь гадость. Так, вони мені написали, може, там неприємно було, але зараз я вже так на це не реагую. Про це потім. І чому із-за якихось незнайомих людей я маю не розвиватися, я маю не робити те, що я хочу робити, правильно? Що я хотіла сказати цим відео? Я хочу вам сказати, що якщо ви думаєте щось зробити, завести блог, завести канал, почати писати картини, почати показувати їх, розповідати про щось, що ви дуже добре вмієте, то, що ви хочете робити, це набагато важливіше для вас самих, ніж те, що про вас подумають люди. Раніше я переймалася, зараз мені просто байдуже, що там про мене подумають, мені все одно. І коли я це зрозуміла, я почала вільно вести свої, свій влог, робити свої відео, робити смішні відео, дурацькі відео та різні відео, і цього не боятися. Я дуже рада, що я це все приступила і почала робити, і вам це раджу зробити. Не бійтеся хейтерів, а робіть те, чого ви хочете. Тому що життя в нас одне. Чому ми маємо залежати від якихось людей? Це наш шлях, і ми самі його робимо, самі його будуємо і самі йдемо до тої цілі, яка нам важлива. Вони напишуть і підуть далі писати іншим людям погані коментарі. І я впевнена, що вони не, вони не добилися нічого в своєму житті. Які щось добиваються, які йдуть своїм шляхом, які ростуть, які щось роблять, розвиваються постійно. В них немає ні бажання, ні часу писати якусь гидоту іншим людям в коментарях. Тому не звертайте уваги на цих невдах. Я просто від щирого серця вам бажаю навчитися це сприймати як плюс в свою сторону, що ці якісь там люди заздрісні звернули на вас увагу і вам щось написали. Тому що вони не всім пишуть, вони пишуть тим, хто зачіпає їх якось, так? Ну, я, я, я думаю, так. Є деякі коментатори, які пишуть просто під кожним відео по декілька коментарів, таких якісь, якісь таких взагалі ненависних, знаєте, отакі прям, я відчуваю цю прям ненависть у них. На що ви дивитесь мої відео, якщо Я викликаю у вас якусь ненависть, якесь таке погане відчуття. Навіщо вони дивляться? Ну, от, я бачу, що вони дивляться, що вони коментують під кожним відео, навіть по декілька, вони читають усі коментарі і в коментарях ще пишуть. А ще є люди, які лайкають ці коментарі. Наступне, що я хотіла сказати, що зараз я побачила, що я побачила, що з цих хейтерських коментарів можна зробити собі користь. Коли я перший раз в Тіктоці відповіла на якийсь хейтерський коментар, я вже не пам'ятаю, я зробила якесь відео під якийсь там звук, відповіла смішне, зробила якийсь такий смішний ролик, я навіть нічого не казала, я під якийсь звук підставила і зробила таку міміку. Відео залетіло одразу. Одразу залетіло, і люди почали підписуватися. Думаю, хм, а чому би нам не перетворити оці от хейтерські їхній оцей труд, вони ж теж працюють, пишуть мені коментарі погані, негатив перевести в позитив. Мені часто люди писали під такими м, відео, на що ви реагуєте, не тратьте свій час на хейтерів, на що ви е, витрачаєте свою енергію на хейтерів. Перевожу цю їхню негативну енергію в користь для себе, в користь для себе, коли я роблю ці відео, і пишуть не реагуй, не реагуй. Але ж люди, самі підписники, самі просто люди, навіть не підписники, а просто люди, які дивляться, вони самі найбільше е, реагують на відео, де я відповідаю хейтерам. Попит є, я роблю. Посил цього відео такий: не бійтеся хейтерів. Якщо ви щось задумали, то ідіть і робіть це. Такі люди будуть завжди. На перших часах буде важко, але потім вже буде набагато легше. Ось такі мої думки. А це мої думки. Напишіть в коментарях, що думаєте ви, яка ваша думка. Чи потрібно відповідати хейтерам? Потрібно їм відповідати, чи потрібно видаляти ці коментарі? Що б ви зробили? Відповідали б ви, чи видаляли? І взагалі, чи може ви відповідаєте або видаляєте? Напишіть це в коментарях, мені цікаво. Також напишіть вашу думку, що ви думаєте, чому ці люди пишуть погані коментарі, що е, успішні люди, вони не будуть ніколи писати якусь гидоту. Вони, по-перше, вони зайняті своїми справами, е, в яких у них дуже багато, і в них немає часу лазити там десь по коментарях і писати гидоту. А по-друге, ну, це все-таки, мені здається, люди іншого складу розуму, характеру і ну, трохи інші люди, так? Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Якщо вам цікаво подивитися те відео, де я розповідала, як я починала, я прикріплю посилання внизу. І дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам було цікаво подивитися це відео, поділитися, можливо, ним, підпишіться на мій канал, підтримайте мій починаючий канал. У мене три з половиною тисячі підписників уже. Я його раніше вже завела, але активно почала його вести. Можна так сказати, навіть не активно, а просто я почала вести свій канал Майже рік тому. Буквально на днях в мене буде рік, як я активно почала вести канал і робити арт-влоги, свої відеовлоги і все таке інше, відповідати на ваші запитання. Тому в нас буде такий невеличкий день народження, можна так сказати, мого каналу. Вдячна вам за те, що ви подивилися, і чекаю на ваші коментарі. До побачення.